Доброго дня! Тема сьогоднішнього заняття – стилістика, стилі мовлення. На які питання звернемо увагу? Що вивчає стилістика? Які є стилі мовлення в українській мові? І зупинимося конкретно на кожному стилі мовлення, на його ознаках. І так починаємо свою роботу. Стилістика – дуже цікава наука. Хоча ми і не дуже часто звертаємося свою увагу на цю науку, але треба знати, що стилістика – це наука, яка займається відбором виражальних засобів мови для їх функціонування в мовленні залежно від ситуації мовлення або від мети висловлювання. Давайте зупинимось тепер на деяких моментах цього визначення. І так, стилістика займається відбором виражальних засобів. Що значить виражальних засобів? Всі ми прекрасно знаємо, що одиниці мови – звук, склад або морфема, слово, словосполучення, речення. Оце і є виражальні засоби. У нас є е, слова стилістично забарвлені або стилістично нейтральні і стилістично марковані, ми ще їх називаємо. Про одне і те ж ми можемо сказати простим реченням і складним реченням. Можемо простим і простим ускладненим реченням. Тобто, залежно від ситуації мовлення, ми використовуємо різні виражальні засоби. Ну, наприклад, під час повсякденної, повсякденного спілкування ми найчастіше користуємося простими реченнями. А от якщо нам треба вказати на причини, наслідки якісь подій, ми використовуємо складні речення. В розмовному стилі ми не користуємося складними реченнями. Інколи ми з вами настільки лінуємося використовувати ці виражальні мовні засоби, що користуємося якимось уривками фраз.